Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. На цьому каналі я, Олександр, і мій брат Андрій робимо огляди антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни, речей, які присилаєте саме ви, наші найкращі підписники. І саме головне, всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал, обов'язково тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. Зазвичай ми показуємо порцеляну, статуетки, посуд. Сьогодні будуть картки для показу, для філокартистів або для людей, які люблять картки збирати. У мене я сам колекціоную картки, карт-максимуми, ка пе де, конверти різні, які пройшли пошту і не тільки. Кому цікаво, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях. Я колись недавно показував колекцію, яка збиралася під час війни, але вона ж, як ви розумієте, продовжується, бо йде війна в нашій країні. І колекція, хочеться її вже завершити цю колекцію, але наші так звані сусіди, ну ви зрозуміли, не дають завершити цю кляту війну. Тут в мене багацько і не тільки війни, часу війни, ка пе де, ну різні. Кому буде цікаво, я ось, наприклад, з останніх місто Героїв Охтирка, останній випуск. Також є багато карток, карт максимумів, також і довоєнних, і за час війни, які назбиралися. Такого плану. Кому буде цікаво, напишіть мені в коментарях. Я вам покажу, розкажу, зроблю огляд. Ось з останніх також Зараз ось місто Охтирка, карт максимуму з останніх. Тому пишіть, будь ласка. А сьогодні хочу показати вам картки, які я підготував для продажу. Ось такий набор. Це у нас місто Харків, видов-, видові картки, місто Харків радянських часів. Цей набор складається один, два, три, чотири і п'ять. З п'яти карток. Тут опис. Все є. Ціна цього набору, друзі, місто Харків двісті гривень. Далі картки з серії «Щасливе дитинство». Ось такі дітки. Улетело, как назло, нам опять не повезло. Ловлять бабочку. Ось тираж сто тисяч. Це рідкісні речі. Далі ось така. Ми з Тамарою ходимо парою. Ось, будь ласка, тираж п'ятдесят шостий рік випуску. Така картка. Далі ось діти на озері. Два мальчика називається. Ось так все можете почитати. Тираж, год випуску. Далі ось така картка. Нагадує нам про дитинство радянських часів. Туристи тут написано. Названня. Рік випуску. Тут з маркою, з радянською, з отакою картка. Далі ось такий дядя Степа, великан.
Також опис, тираж, рік випуску. Картки в гарному стані, в колекційному. Ціна цих карток двісті гривень за картку із серії «Щасливе дитинство». Далі ось Крим, бесідка. Це також старенька річ. Пройшла пошту, марка. Далі ось така картка. На мирних полях, п'ятдесятий рік. Далі ось така ігра в бабки, тираж, рік випуску. Далі ось такий Тарас Григорович Шевченко, Пастух. Мені тринадцятий минало, я пас телята за селом, чи то так сонечко сіяло, ну і так далі. Така картка. Далі ось така дорога до могили Шевченка в місті Каневі. Бував я на цій могилі. Ось така картка. Так, далі, друзі, ось худий і товстий картка. Ось гусі. Також яскрава картка. Тираж зовсім маленький. Ось така картка. Ярмарок на Україні.
Далі ось така хатинка, річка, ось художник, тираж, рік випуску. Нагадаю, картки в гарному колекційному стані. Ось така. Далі ось такі рибалки, озеро, ліс. Далі ось така україночка, українська дівчина. Ось ще одна видова. Це у нас місто Київ, Українська Ес Ес Ер. Ось на сінокосі, дідусь, дітки принесли йому обід. Жатва. сорок п'ятий рік. Ось така відкритка. Козак, панянка. На колесі. Огляди. Та на качелях. Опис також. Далі ось така видова.
Ось така видова. Парковий міст. шістдесятий рік. Кому що сподобається, друзі, скріншот робите і мені висилайте, щоб придбати. Ось парк Тараса Григоровича Шевченка. Хто знає, в якому це місті, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво. Ось тираж. Далі ось такий сінокос. Жнуть очерет. Тираж, рік випуску. Ось така полонина. Гори. Карпати, мабуть. Ну да, полонина, Українська С С Р. Тираж. Рік випуску. Так. Далі ось такий воротар. Ось такі ворота з портфелів. Це я також грав в такий футбол. Будь ласка, тираж, рік випуску. Далі ось така церква, люди. Зараз почитаю. Ярмарка. Ну да, ярмарки у нас біля церкви завжди.
А це вже з ярмарку їдуть додому. Возвращение з ярмарки. Це остання, друзі. Ціна цих карток також двісті гривень за картку. Кому що сподобалось, друзі, ще раз нагадую, робіть скріншот і присилайте мені на Вайбер. Всім дякую за перегляд. По традиції бажаю мирного неба над нашою країною. Як то кажуть, слава Богу, слава нашій Україні і слава З С У. Всім пока і побачимося на барахольці.